Внаслідок атаки шахедів загинула журналістка «Ukrinform». Невідомі дрони атакували російський порт в Туапсе. Пам'ятна дата – День спротиву окупації Криму. Вітаю, я Георгій Риженко. Далі про головні новини за 26 лютого в дайджесті від «Ukrinform». Внаслідок шахедної атаки на Київщину загинула наша колега, журналістка, авторка і ведуча програми «Нація непереможних» Тетяна Кулик. Загинув також і чоловік Тетяни, відомий хірург-онколог, завідувач кафедри хірургії Національного медуніверситету імені Богомольця Павло Іванчов. Шансів вижити у подружжя не було. Російський шахед влетів прямо у спальню їхнього будинку, який спалахнув миттєво. Пожежу площею 200 квадратних метрів рятувальники загасили близько 2-ї години ночі. Під завалами на згарищі спершу виявили обгоріле тіло жінки, а згодом і чоловіка. Їх направили на ДНК-експертизу. Тетяна Кулик, членкиня спілки журналістів України, останнім часом виконувала обов'язки головного редактора мультимедіа «Укрінформу», була авторкою та ведучою програми «Нація непереможних». Раніше працювала ведучою центрального каналу КДТРК, Всесвітньої служби радіомовлення України, телеведучою суспільного мовлення. У Тетяни залишилася 19-річна донька. «Ukrinform» висловлює глибокі співчуття рідним і близьким загиблих. Загалом, внаслідок атаки ворожих безпілотників на Київську область, крім двох загиблих, ще двоє людей дістали поранення у Бучанському районі. Пошкоджені приватні житлові будинки, квартири у багатоповерхівках, гаражі та автомобілі. Бучанська та Києво-Святошинська окружні прокуратури відкрили кримінальні провадження за фактами воєнних злочинів, які призвели до загибелі людей. Загалом, у ніч на 26 лютого країна-вбивця запустила по Україні 177 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотники-імітатори різних типів. Повітряні сили ЗСУ повідомляють про 110 збитих цілей, 66 БПЛА локаційно втрачені. Щонайменше п'ятеро людей загинуло і восьмеро поранені внаслідок ударів по Костянтинівці. Росіяни скинули на місто та його околиці керовані авіабомби. За попередньою інформацією, 3 каби. Про це повідомив голова Донецької ОВА Вадим Філашкін. Він закликав жителів міста евакуюватися, наголосивши, що атаки по цивільних у Костянтинівці стали частішими і жорсткішими.
Сили Головного управління розвідки Міноборони спільно з іншими підрозділами Сил оборони України завдали удару по Туапсинському нафтопереробному заводу в Краснодарському краї РФ. Також українські безпілотники атакували морський порт в Туапсе. Це один із ключових портів Росії на Чорному морі. Пояснив важливість ураження цього об'єкту керівник Центру протидії дезінформації РНБО Андрій Коваленко. Завдяки залізничному сполученню порт є ключовим логістичним центром для російської промисловості. Росія активно використовує його у військових цілях, перевозить техніку, боєприпаси та пальне для армії і кораблів ЧФ. Правоохоронці затримали чергових агентів російських спецслужб. Диверсанти отримували від ФСБ завдання підпалювати релейні шафи Укрзалізниці, щоб зірвати перевезення військових ешелонів ЗСУ. Одного зловмисника затримали на Київщині. Він був учасником групи підпалювачів, нейтралізованої СБУ ще в грудні 2024 року. І ще двох спіймали на Дніпропетровщині. Це 20-річний рецидивіст та 16-річний студент місцевого коледжу. Під час обшуків у затриманих вилучили засоби підпалу та мобільні телефони з доказами злочинів. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. День спротиву окупації Криму. Указ відзначати пам'ятну дату 26 лютого президент підписав у 2020 році, як згадку про події 2014-го, коли кримські татари зібралися на мітинг за збереження територіальної цілісності України. Тоді під будівлею парламенту сталися сутички між нечисельним проросійським зборищем та 10-тисячним мітингом, організованим Меджлісом кримських татар, рухом Євромайдан Крим та іншими проукраїнськими організаціями. Загинуло двоє людей. Сесію, на якій депутати планували проголосувати за вихід Криму зі складу України, скасували. Але вже наступного дня, 27 лютого, озброєні російські спецпризначенці захопили будівлі Верховної Ради і Ради міністрів автономії в Сімферополі. Та Крим ні на день не перестав бути Україною. Опір триває 11 років і з кожним роком лише посилюється, нагадують активісти руху «Жовта стрічка». Сьогодні на вершині Пахкал-Кая знову замайоріли українські прапори. Це були головні новини за 26 лютого від Укрінформу. Дякуємо, що ви з нами. Підписуйтеся на наш YouTube канал. До зустрічі!